Гра називається "Опиши і відгадай". Я описую, а ти відгадуєш. Він їздить по місту, але не має коліс, як у машини. У нього є дроти над головою. Він їде по спеціальних залізних лініях, гучно дзвенить і возить багато людей. Що це, діти? Це трамвай. Молодець. Він стоїть на вулиці. У нього є три ока: червоне, жовте і зелене. Коли горить червоне, машини стоять. Коли горить зелене, машини їдуть. Так, ти вже відгадав, молодець, це світофор. Це місце, де багато дерев, лавочок і квітів. Тут можна гуляти з батьками, кататися на велосипеді, а ще тут є дитячий майданчик. Це місце називається парк. Супер! Він стоїть на площі. З нього б'ють струмені води. Особливо гарно, коли світить сонце і в його краплях з'являється веселка. Що це, діти? Правильно, це фонтан. Тут можна купити хліб, молоко, фрукти. У ньому є полички з різними продуктами і каси, де ми платимо. Звісно, це ж магазин. Це великий будинок, де можна подивитися мультики і фільми. Тут є дуже великий екран і м'які крісла, де всі сидять і їдять попкорн. Звісно, це ж кінотеатр. Супер! Ти молодець!